Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану суд будуть впливати на нас сьогодні, двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Спочатку пропоную розібратися із самим значенням слова суд. З людської позиції суд – це державний орган, який займається вирішенням конфліктних питань. Є суд як суспільний орган, тобто морально-етичний. Є суд як думка або завершення якогось питання, або судження про людей, події і ситуації. А є суд божественний, який складається із розрізнення добра і зла. І незалежно від того, до якого віросповідання ви належите, перед ним усі рівні, кожен відповідає за свої справи. Бо божественний суд, він не залежить від людських факторів. Його неможливо підкупити, умилостивити, з ним неможливо домовитися. Все таємне рано чи пізно стає відомим. За всі свої справи ми самі і будемо відповідати, бо від нього нічого не приховаємо. Саме тому сьогодні обставини можуть бути вищі за нас. Для когось можуть бути кардинальні перевтілення, хтось може нарешті пройти трансформацію і відродитися у новій, кращій версії себе. А у когось можуть бути доленосні зміни, а ще підвищиться наша чуттєвість, уважність, здібність краще розуміти інших людей. На роботі в бізнесі, якщо сьогодні будете підписувати важливі папери або заключати контракти, чи юридично оформлювати будь-які документи, будьте уважні, особливо, якщо ви не знаєте суть вашого питання. Гарний день для створення сімейного бізнесу. У особистих стосунках у когось буде зміна статусу, комусь одруження, а комусь розлучення. Залежно від того, чого ви бажаєте. Гарний день для оновлення відносин. Буде відчуватися підтримка родини і зв'язок поколінь. І порада на сьогодні. Краще у цей день бути відповідальними. Утримайтеся від маніпуляцій іншими людьми, щоб отримати свою користь. Не варто занурюватися у образи, страхи, у негативні події минулого. Присвятіть час родині. При прийнятті рішень виважуйте всі за і проти. Якщо маєте мету, прикладайте зусилля і ви отримаєте бажаний результат. А за потреби звертайтеся до людей, що мають певну владу або повноваження. І важливий момент, чим би ви не займалися, не допускайте протиріч між своїми думками і діями. Важливо, щоб дії завершували думки. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб всі зміни, що будуть сьогодні відбуватися, принесли вам тільки радість, миру вам і гарного дня.